Всім привіт! Мене звати Аня, я читаю багато книг, в перервах знімаю про це відеоогляди. І сьогодні будемо говорити про різне, в прямому сенсі цього слова. Я обіцяла декілька тижнів тому, що я більше не робитиму прочитане по підбіркам, так? Тобто, що не читала, то й розповідаю. Тому, оскільки я читаю супер різне, таке буде супер різне прочитане. Але я сподіваюся, хоч щось з цієї добірки вам сподобається. От, до прикладу, перша книга, про яку я розповім, мова йтиме про український Шпіцберген Максима Беспалова, і це просто вау. Я скажу чесно, коли я її побачила в анонсах Віхоли, я знала, що я її прочитаю. Але прочитаю, ну, знаєте, так, постільки-поскільки, тому що я була переконана, що ця книга зацікавить Дмитра. Він, до прикладу, зараз читає ось Кон-тікі Тура Геєрдала. Тобто це історія про подорожі, конкретно це про експедиції Тура Геєрдала. А, і ну, я думала, що людина, яка читає про подорожі, про різні куточки нашої планети, точно зацінить книжку про Шпіцберген. Більш того, а ми з Дмитром колись дивилися випуск Птушкіна про Шпіцберген, і, незважаючи на те, що в мене було багато різних питань, власне, до самого випуску, конкретно сам Шпіцберген мене зацікавив. Тому зрозуміло, що як тільки у мене видалась нагода купити електронку, я одразу ж це зробила і прочитала її за декілька днів, хоча, повірте мені, там є буквально декілька нюансів, які розтягнули це задоволення. За інших умов я б її просто так за пару годин би просто з'їла би. Тому що книга дуже цікава. Якщо коротко, Максим Беспалов свого часу був на Шпіцбергені, і ця книжка – це, по великому рахунку, такі, знаєте, нотатки подорожнього. Тобто він розповідає про те, а, що таке Шпіцберген, так, в чому його особливість, і про те, що він там бачив, як він там... Ну, умовно кажучи, дійсно, нотатки подорожнього. У чому, власне, особливість Шпіцбергену? Справа в тому, що там мають право вести комерційну діяльність багато країн, в тому числі і Радянський Союз свого часу. Радянський Союз там побудував фактично ціле містечко і намагався розвинути там промисловість. І оскільки там основна, ну, власне, суть роботи – це шахти, то дуже велика кількість населення Шпіцбергену, того радянського Шпіцбергену, складали саме люди з Донбасу. Ну, зрозуміло, навіть коли Радянський Союз вже розпався, тим не менш на заробітки в ці шахти теж їздили люди з Донецька, тому що, ну, по великому рахунку, в Радянському Союзі було лише два таких великих видобувних басейна – це Донбас і Кузбас. І, ну, оскільки Донбас по суті своїй, по особливостям видобутку був схожий на Шпіцберген, на те, що відбувалося там, відповідно, дуже багато саме шахтарів з Донецьку були там. І це питання, воно, так, знаєте, проходить наскрізною ниткою. Тобто це не просто назва книжки, а так, це нотатки подорожнього, де Максим Беспалов розповідає про те, що він там бачить, але разом з тим він е, помічає різних українців, які там зараз безпосередньо зараз живуть на острові. Заглиблюється, знову ж таки, в цю історію, так, про те, чому все-таки Шпіцберген міг бути українським і чому він не відбувся саме таким. І мені, власне кажучи, дуже сподобалось те, що, незважаючи на те, що це книжка про подорож, Вона має цей національний інтерес. А чому я її не прочитала за один день, за один раз? Тому що це нотатки подорожнього, я буду про це говорити, мабуть, багато. А, і вона така, знаєте, клаптикова, вона схожа на щоденник подорожуючого. Тобто ти е, там сьогодні замітив одну історію, ти написав в одному стилі, так як ти це бачиш зараз. Завтра з тобою трапилась інша історія. Е, і ти розповів про це. Післязавтра ти зустрів якогось чувака в барі і записав його пряму мову. А потім ще щось, і ще щось, і ще щось. І оця клаптиковість, вона направду гарна. І якби це був дійсно щоденник, тобто коли ти береш, знаєте, щоденник подорожнього, то це, ну, як, ну, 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 дуже особливо. Але коли це мала бути така структурована книжка, то мене трошки вибивало, тому що я відчувала, знаєте, різні стилі, різні інтонації, різні підсвітки були в різні моменти. І, відповідно, найкраще читати цю книжку було так відкладаючи. Тобто я прочитала один якийсь а, розділ, так, і відклала. Прочитала розділ і відклала. Тому що інакше, ну, це все перетворилося в таку, знаєте, таку собі кашу-кашу. Я останні, мабуть, не пам'ятаю, скільки сторінок, тому що читаю електронку, там немає такого нормального обчислення сторінок. Так от останні, мабуть, ну, відсотків двадцять книжки я прочитала за один день, і оця клаптиковість, я просто наїлася цієї клаптиковості. Я розуміла, що е, мені це трошки заважало. Загалом, е, я не можу сказати, що це якось дуже сильно повпливало на саму книгу, на саму... Е, і я не знаю, як можна було б це написати інакше, от тут теж нюанс. Але мусила попередити, що є це такий ефект клаптиковості. Думаю, якщо хтось не читає там прям залпом, отак, типу, не засовує за півгодини в себе книжку, то, можливо, цього навіть і не замітно. А мене це трошки, ну, в якийсь момент так трошки покоробило. Загалом, якщо коротко, книга мені дуже сподобалась. Я вже говорила про те, що я співаю дифірамбів Вихолі, мені подобається те, які книги вони видають, ця книжка не є виключенням, а тому однозначно можу вам порекомендувати, особливо якщо вас теж цікавить цей прекрасний, дивний архіпелаг на Північному полюсі, то обов'язково почитайте, книжка класна. Ну і від подорожів перейдемо до педагогіки. Мова йтиме про «Як любити дитину» Януша Корчака. Я не буду детально зупинятись на огляді цієї книжки по одній простій причині, тому що в мене на каналі є вже огляд цієї книги. Я її читала а, уже насправді тричі. Перший раз я читала її в університеті, а, як, <laughs> як позакласне читання чи то що. Нам свого часу з якогось предмету, я вже не пам'ятаю, задали на літо десь в районі десяти педагогічних книжок. Я прочитала небагато, але одна з них це була Януш Корчак «Як любити дитину», і мені дуже сподобалось. Потім я читала її, коли її видав ка ес де, і це, зараз я вам скажу, який рік. Це дві тисячі шістнадцятий рік, я її читала, і мені дуже сподобалось. І, власне, огляд після цього другого прочитання у мене є на каналі, я залишу на нього посилання. А, і там я, по суті, сказала все, що я б зараз би хотіла сказати. Е, єдине з поправкою, там я постійно говорю про те, що мені, мабуть, це сподобається, коли в мене буде дитина. Так от, третє я її прочитала нещодавно, і в мене є дитина, і мені сподобалось. А справа в тому, що Януш Корчак – це доволі, як би правильно сказати, культовий, так, педагог.
З багатьох причин. Я не буду торкатися питань його біографії і так далі і тому подібне, просто, просто повірте мені, я про це детальніше в іншому огляді розповіла. А, власне кажучи, ця книга написана більш ніж сто років тому назад, але багато речей до сих пір є актуальні. Особливо я можу її дуже порекомендувати мамам малесеньких дітей, там, от щойно народжених діток. А чому? Тому що тут, мабуть, сторінок з п'ятдесят, по великому рахунку, саме про оцей вік, ну, там, до року часу діток. І е, на дуже багато, е, скажімо так, книга не має відповідей, вона має питання, вона задає правильні питання. І знаєте, як хороший психолог, він не дає вам відповіді, він задає вам правильні питання. Тут те саме. Автор задає правильні запитання. І е, вони, свого, коли я читала її втретє, я така прям була вау, оце кльово. Тобто книга дійсно, дійсно дуже класна. А молодим матусям, прям супер молодим матусям, однозначно можу порекомендувати, бо мені дуже сподобалося. Як я вже сказала, детально зупинятись на ній не буду, бо є дійсно хороший огляд, який вже робила, тому заходьте туди і дивіться. Ну і наостанок книжка, яку я прочитала більше року тому назад, я все ніяк не могла знайти моменту, аби про неї розповісти. Мова йтиме про Джеймса Кліра і його атомні звички. Я скажу чесно, коли я вперше побачила цю книгу, я подумала, так, а мене так багато всього про звички знаю, досить з мене. Але виявилось, м-м, не досить, бо книжка класна. Якщо коротко, концепція автора дуже проста. Вона заключається в тому, що коли ми з якогось понеділка, чи з початку місяця, чи з початку року хочемо змінити наше життя кардинально, нас надовго не вистачає. Тому що що відбувається? А коли ми з понеділка міняємо життя, умовно з понеділка, ми що робимо? Ми різко міняємо всі наші звички одразу. Так, до прикладу, там, я з цього понеділка починаю там бігати, їсти правильно, виділяти півгодини на англійську там, і, і так далі, і тому подібне. По факту я так протримаюсь понеділок, ну, два понеділка, а на третій скажу, слухайте, не треба мені того вашого правильного життя. Я собі нормально жила з чіпсами, і мені було хорошо. Ну, тобто, відстаньте від мене. А по великому рахунку автор каже, що це нормально, тому що ми дуже перевантажуємо нашу силу волі такими штуками. Але як потрібно робити правильно? Потрібно заводити атомні звички, тобто прям супермалесенькі, от прям настільки мінімальні, наскільки ви їх можете подробити. Тобто не треба в понеділок починати правильне життя. Можна просто відмовитись там від пачки чіпсів до фільму. Ну, здається, мінімум. Але сьогодні відмовилася від пачки чіпсів, завтра ще від чогось, післязавтра ще від чогось, і потім глядиш, і от воно те життя, яке ви хочете жити. Насправді багато речей, про які пише автор, мені відгукувалися, і я переконана, що дійсно методика працює, бо, ну, погодьтесь, Починати кардинальне життя нове складно, а от якусь малесеньку звичку імплементувати набагато-набагато простіше. Тому а, книга прям кайф. Я супер деталей, прям якихось таких, знаєте, щоб я сказала, що я щось ввела і воно працює, не можу вам розповісти. Тому що якоюсь з хорошими книжками я зробила помилку, про яку пише цей автор. Я вирішила прям одразу всі методики, які тут є, випробувати. Мене хватило на пару тижнів. <laughs> Тому книжку я рекомендую, але рекомендую справді читати, не читати, але впроваджувати так, як пише автор, атомними, атомними, малесенькими кроками. Ось про такі книжки я сьогодні з вами хотіла поговорити. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Ось таке дивне прочитане, але тим не менше. Вам, як завжди, гарного тижня, нехай трапляються тільки класні книжки. До зустрічі!